Я на червоній доріжці в Канах, зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. Нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Приходять інструктора спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І... Ви бачите, що ми з української делегації я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки, перед тим як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за відео, тут дуже багато зірок може потрапити з на цьому відео. Та, знову купа зірок довкола, знову на героїв слава. Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову нові інструктажі. Тепер нас виводять і стажать спец... спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія, потрібні ну, вас відвозить спеціальними машинами, спеціальною охороною. От такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо автомобіль який буде прямувати на червону доріжку. Oh, а ну покажи, передали по тільки. Я глянув. Я глянув, може персональний квиточок від самого квитка. Як він виглядає? А це як ви кажете квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Мультиплекс погарніше, правда? Формула була посередна. Порівняв. Да, в пробки на кани на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Il y a beaucoup de gens, de photographes, la plupart sont des photographistes. Ils nous montrent comment ils se débrouillent, c'est tout, ils commencent avec des palettes. Nous sommes venus les amis, la route rouge. De Bono. Et de Sean Penn. Sean Penn. artiste engagé. Je vous parle un petit peu de Black Blackfly, le film d'un français. Les soldats ukrainiens. Cette image. Un peu sinistre, il était un peu déprimé Sean Penn dans ce film, ça nous fait penser un peu à Taxi Driver dans un... Des uniformes et sur le drapeau ukrainien. L'équipe de photographie en mode... En vision, en vision, il visio. est <laughs> venu pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture euh, assez poignante fondée depuis 1976. Un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu euh, pour le 30 mai sur Apple TV. Yeah, yeah, okay. Це просто неймовірно. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.